Перше на 2+2. Що п'ють депутати, які щопівроку підвищують ціни на спиртне?
Я думаю, як всі українські громадяни, напевне, шампанське.
Скільки з нового року нас змусять платити за алкоголь?
Раз, два, три, чотири, п'ять, 21, 22, 23, 23. Рішення прийнято.
А головне, кому це вигідно?
Про охорону здоров'я зараз, sorry, Михайло Йосипович, я вас прошу поки на цьому не концентруватися.
Кращий футболіст світу Олег Саленко шокує глядачів откровенням про алкоголь.
Давайте за встречу, чтобы знать уже, что это такое.
Чи справді оковита згубила кар'єру спортсмена?
А вот самое страшное, что в футболе, это вот когда без дела остаться.
Сповідь під шафе, до яких відвертостей доведе язик Надії Савченко келих вина.
Коли десь під якийсь гулянок добираєшся до студентського гуртожитка, не пам'ятаєш, як ти туди потрапляєш. І це от приблизно була така сама історія.
Та зіркові поради від гурту «Тік».
Кажуть, випив 100 грам, з'їж кілограм.
Що п'є Віктор Бронюк прямо під час інтерв'ю? Закусити, запити
Французи відкривають тихенько, італійці люблять, щоб було ба.
чи просто перехреститись?
Пьете, да? А давно уже пьете? Сколько лет?
Та не лет, півроку.
Правдиво порадимо, як пережити новорічний алкотреш.
Олів'є або оселедець під шубою, щось таке.
Дивіться прямо зараз тільки в «Цілком таємно». В 94-му він найкращий бомбардир чемпіонату світу з футболу. До сьогодні лише він зміг забити 5 голів в одному матчі.
Итак, удар. Браво, браво, Олег. Сыграно всего 5 минут этого матча, а наши уже впереди.
Його проміння слави як магія діяла на жінок. Ті, мов метелики на світло зліталися до нього. Сьогодні зірку з 90-х не кожен може й впізнати, мов дві різні людини.
А давайте тоді з вас пиво, з мене закуска.
Давайте, давайте. Я сначала давайте тогда чокнемся, как бы пригубим.
Тоді за зустріч вип'ємо з вами.
Давайте за встречу.
Тільки сьогодні він покаже ту непримітну чоловічу слабинку, яку ховають усі зіркові спортсмени.
Самое страшное, что в футболе, это вот когда без дела остаться.
Футбольна кар'єра занадто стрімко добігла завершення, і змиритися з цим для зірки світового масштабу Саленко було ну дуже непросто.
Сначала кажется, вот ты вчера был звездой, а тут бубух сразу.
Злі язики твердять, на яскравість футбольної зірки міг вплинути і алкоголь. Потім було дивне падіння в ефірі. Злопам'ятні фанати одразу ж нарікли, таке падіння пов'язане з алкоголем. І от сьогодні сам Саленко на камеру вже й не соромиться ставити в рівень і спорт, і алкоголь.
Пиво как бы в футболе особенно помогает расслаблению. Вот выпиваешь еще там 2-3 пива и потом понемножку засыпаешь.
Та й сам Саленко не відкидає, що спорт і випивка завжди ходять поруч. Він сам є свідком цього дивного поєднання.
Чи розповсюджене зловживання алкоголем саме у сфері спорту, футболу?
Мы играли когда с Реал Мадридом в Валенсии. Мы пошли всей командой там в ночной клуб. И там же президент пришел. И мы после игры там как бы гуляли, отмечали нашу победу. И спокойно с президентом выпили вина, потом выпили по рому чуть-чуть, и все это нормально. А через 2 дня на третий у нас была игра.
І сам вже й не приховує, подібні корпоративи змушують почати ранок знову ж таки з алкоголю.
Уже даже водитель знал, стоит всегда 3-4 бутылки пива. Для меня только. Для восстановления стоит и все, потому что все это нормальные вещи. Это 4, это у тебя идет восстановление и баланс.
Олег помітно нервує і не дарма, адже наше наступне питання на чи гол в дев'ятку направляється до нього.
Особисто от ви, наприклад, не пов'язуєте падіння власної кар'єри до певного рівня із алкоголем, так?
Не, я же знаю свои проблемы, что с ногой, тем более профессионалы, кто это знает.
Вже сьогодні Олег Саленко, якщо й вип'є, то небагато, з нами за столом або ж під час цікавого матчу. Але на власній будці зрозумів, краще з цим не гратися і вже своїм негативним досвідом ділиться з кожним юним спортсменом.
Вот, я вижу, когда маленькому стадиончику там сетка подходит, там девочки по 14 лет с сигаретами и с пивом, ребята все с пивом, то есть вот это уже совсем другое дело. Вот это надо ограничивать.
Любов до оковитої занапастила між тим багато талантів. Їхні прізвища можна перераховувати без кінця. Ну, наприклад, це актор Чарлі Шин, брутальний Мікі Рурк, зваблива Ліндсей Лохан та навіть усім відомий колись божий одуванчик Маколей Калкін також підсів. До чого ще може призвести жага до алкоголю? Тільки сьогодні в невеличкому ресторані Надія Савченко розкаже про те, що ніколи від неї не почути в кулуарах або з трибуни Верховної Ради, про свою молодість і алкоголь.
Ви знаєте, мені рекомендували, що тут є хороше вино.
Якщо червоне сухе, я не проти
Для початку, як там в народі, знімемо можливу напругу в повітрі.
Можна, будь ласка, нам два келихи піно гранжу? Поки що це все. Дякую.
з цих закладів вступати.
І вже зробивши декілька ковтків, Надія готова розповідати про своє неприємне знайомство із спиртним. В це не віриться, адже ледь не щодня Надя згадує, як вона, звичайна маленька селянка, починала знайомство з алкоголем. Що поробиш, пити в селі завжди було нормальним явищем.
Ну, мені важко вам сказати, хто з моїх друзів в селі, вибачте, не починав пити або курити. У нас не було такого поняття, там, ай, не пийте, не дайте дитині пити, не дайте там, скільки їй там років, вона не повинна пити. Тобто таке, як вино, да, або якась наливка, ну такі звичайні собі алкогольні напої, там, що будуть діти, там, ні, їй ще нема 21, тільки сітро, знаєте.
От і тепер від бокалу хорошого вина відмовитися складно.
Ну, що ви скажете?
Добре.
Алкогольній темі вона присвятила не одну сторінку у своїй автобіографічній книжці.
Одного разу траванулася я в якомусь кабаці пальонки, і мене вирубило в якихось кущах, не дійшовши до гуртожитку.
Я думаю, що, в принципі, багато кому відома історія, да, коли десь під якийсь гулянок добираєшся до студентського гуртожитка, не пам'ятаєш, як ти туди потрапляєш. І це от приблизно була така сама історія.
І як з таким досвідом Надю не взяли до комітету з питань податкової та митної політики? Тут же ж регулюють ціни на спиртне і якраз голосують за новий законопроект.
Зараз триває засідання комітету з питань податкової політики. Тут хочуть ще підняти ціни на алкоголь.
В незалежності від розміру гаманця депутати-учасники комітету наче зговорилися. Усі виявились непитущими.
Перше, я себе обмежую це в речах.
Не вживаю алкоголю.
Я <laughs> алкоголь не вживаю.
Я вже 10 років не вживаю алкогольні напої.
Повіримо на слово, але невже навіть в новорічну ніч ані краплини. І знову комітетники заговорили в унісон.
В новорічну ніч келих чого будете піднімати?
Я думаю, як всі українські громадяни, напевне, шампанське.
В новорічну ніч що будете пити?
Думаю, з родиною шампанське, як всі.
Який алкоголь будете вживати в новорічну ніч?
Ну, традиційно шампанське.
За традицією якесь шампанське.
Думки депутатів розбіглись лише на голосуванні. Одні пропонували збільшити акциз на пиво і міцні алкогольні напої на 20%, інші – на 12%. З одного боку, високий акциз зміг би суттєво наповнити бюджет, з іншого – серйозно підкосити гравців алкогольного ринку.
2, 3, 4, 5, 21, 22, 23.
Тому проголосували за підняття всього лиш на 12%.
Таким чином ми зможемо і зберегти галузь, і зберегти надходження в бюджет.
З таким відсотком не погоджується депутат Михайло Головко.
Потрібно піднімати акциз, бо в нас є найдешевший алкоголь порівняно з європейськими країнами, в тому числі і тютюн. І це, розумієте, не на користь, а тільки на шкоду.
Молодий депутат вважає, дешевий алкоголь вбиває націю. Його недоступна ціна може відбити у людей бажання пити.
Це 700 тисяч алкоголіків, яких ми лікуємо, це ті 8 тисяч в рік ДТП скоєних в стані алкогольного сп'яніння, це смерті, це 2 тисячі утоплеників, це пожежі, це 80% ув'язнених в в'язниці знаходяться люди, які скоїли злочини в стані алкогольного сп'яніння.
Однак його докази на комітеті
Одна гривня, зароблена державою від продажу алкоголю, приносить не менше 20 гривень збитків.
тільки жорстко висміяли.
Про охорону здоров'я зараз, sorry, Михайло Йосипович, я вас прошу поки на цьому не концентруватися.
А ось про цю ціну на пляшку горілки думає сам міністр фінансів Степан Кубів.
Якою, по-вашому, повинна бути виправдана ціна на пляшку горілки в Україні?
Вона має бути реальна.
Не дуже конкретно, підготувавшись лише на самому засіданні, міністр зміг пояснити ситуацію з підвищенням конкретніше, читав з листочка.
За оцінками міжнародних експертів, при консультації українських асоціацій, рівень споживання незареєстрованого алкоголю в Україні складає сьогодні 40-50%.
І лише цю фразу міністра ми повторимо вдруге.
Рівень споживання незареєстрованого алкоголю в Україні складає сьогодні 40-50%.
Так, за весь час засідання в комітеті тільки раз заговорили, що підняття цін на алкоголь може спровокувати збільшення кількості сурогату на ринку та масові отруєння відповідно. Але нікого із депутатів ця думка не зацікавила.
Мене ніхто в цьому не переконає, що збільшення акцизів і підвищення ціни допоможе боротися із споживанням алкоголю.
Ще якихось 8 років тому він теж був держслужбовцем, а нині він співає про новорічні гуляння і чоловіче щастя,
Баби, пиво, рок-н-рол, і щоби по телеку йшов бокс або футбол.
оленів та алкоголіків.
Олені, олені, не бриті і не голені олені.
І сьогодні за горнятком чаю він розповідає історію назви гурту, яка навіть розшифровується з іронією до алкоголю, тверезість і культура.
Є у вас липовий чай. Називався він «Трезвость і культура», цей журнал, ТІК, скорочено. Ну, в нашому випадку, якби, я завжди казав, що це таке слово з трьох літер, яке не соромно говорити і писати на афішах.
Віктор Бронюк – соліст улюбленого гурту українських застіль «Тіку». Сам алкоголю навіть не нюхає.
В даний момент вже майже 6 років взагалі не вживаю алкоголь. Це не означає, там, що я там чи подувався, що я таке прийняв рішення.
Одна з причин – соліст зберігає фігуру.
Кажуть, випив 100 грам, з'їж кілограм. Ну дійсно, якщо ти закушаєш, відповідно, тим самим закуска градус краде і <laughs> випити можна більше.
В його гурті діє сухий закон до концерту, ні каплі в рот навіть для розігріву.
У нас є таке правило, я більше його назвав би, що До виходу на сцену і до сходу сцени, тобто ніхто не вживає алкогольні напої.
Якщо ж хлопці й збираються після концерту пропустити по одній, то Бронюк радить усім добре закусувати.
Після першої не запиваю, після другої не закушую, після третьої не говорю. Тобто, аби вас то все не спіткало.
Алкоголь лідер Тіку радить взагалі не змішувати при вживанні, легше буде на ранок.
Тому що правило — це не мішати все ж таки.
Та й до вибору напою радить ставитися відповідно, купувати лише у перевірених точках.
Є велика кількість контрафактної, контрабандної продукції. Краще все ж таки купувати алкогольні напої в перевірених точках продажу, але або в тих людей, які ви принаймні знаєте, що то напій, який там не розливався десь в Жмеринці в підвалі біля залізничного вокзалу.
Вони довго мучились, а потім помирали.
У мене і бабушка умерла, і дядько умер. Усе цієї водки.
Скоро за скоро туди їздять, і міліція.
Випаровування отруйної горілки були настільки токсичними, що матері заборонили навіть востаннє доторкнутися до свого рідного.
Мою дитину нельзя даже за руку подержати, проститися з ним. Яку ж гадость треба було наколотити. Яку гадость, щоб з дитини оце виходило вже в мертвого.
І хто б міг подумати, що смерть їх очікувала в звичайній пляшці пшеничної. Ось вона. Лишень масові смерті змушують чиновників бігти до телекамер, сухо звітуючи, винні знайдені, тож українцям боятися нічого.
Всі заарештовані. Продукція, яка була виготовлена з цього метанолового спирту, знайдена і знищена.
Але знавці підпільного алкогольного бізнесу попереджають, не варто вірити заявам чиновників.
Было в общей сложности разлито порядка 300 тысяч бутылок. На сегодняшний день все эти 300 тысяч бутылок гуляют в свободном доступе.
Отруйна горілка і досі може бути в продажу.
І за оці 2 роки наш ринок перетворився на сміттєзвалище.
Її просто могли замаскувати, банально переливши отруту у нові пляшки з іншими етикетками.
В Україні вже давно сформувався ринок використаних пляшок від алкогольних, елітних алкогольних напоїв.
Підпільний ринок з-під використаних пляшок? Невже таке може бути? Ми вирішили провести власний експеримент. Їдемо до найближчих пунктів прийому склотари у столиці, аби продати їм елітні пляшки з-під алкоголю. Чи поведуться вони на провокацію? Ми об'їжджаємо 10 пунктів прийому пляшок, але один за одним нам відмовляють.
Аж доки ми не знайшли цю точку прийому вторсировини.
Ви приймаєте пляшки з-під віскі, з-під шампанського?
Спочатку нам скажуть, тут все в одну ціну, дороге та відверто дешеве.
Принимается любая бутылка, просто какая нестандартная, импортная, по 5 копеек.
Але є тут одна пляшка, за яку готові платити більше.
Самая дорогая вот эта бутылка, вот такого
З-під Закарпатського?
До речі, цього року в Хусті на Закарпатті поліція закривала підпільний цех по розливу коньяку. Вдень махінатори підробляли до півтонни елітного напою. Так, під час цієї спецоперації було вилучено 400 літрів готової продукції, 800 пляшок сурогату, понад тонну алкогольної рідини і аж 3000 акцизних марок.
Тільки лабораторія виробника зможе сказати про оригінальність.
І єдиний поки що варіант, як зменшити шанси отруїтись фальсифікованим алкоголем – не викидати порожні пляшки, ну принаймні цілими.
Після вживання рекомендують розбити пляшку.
Щоб показати вам, як в домашніх умовах перевірити алкоголь на безпечність, ми запросили в нашу студію бармена Костянтина. Він розповідає, головний ворог організму людини у алкоголі – метиловий спирт.
Метиловый спирт – это древесный спирт, который является ядом для человеческого организма.
Етиловий же безпечний, звісно, у розумних порціях, і відрізнити їх наочно можна лише так.
Чтобы отличить метиловый от этилового, к сожалению, визуально мы никак не сможем это понять. Его просто надо поджечь.
Безпечний, тобто етиловий спирт, горить ось так.
Горит ярким и синим пламенем.
А ось полум'я від смертельної отрути метилового спирту. Запам'ятайте цю різницю, вона може врятувати вам життя. Заходимо у звичайний шинок під виглядом звичайних клієнтів. А зараз увага!
Дешевле 6,50.
А що за водка? Пшенична? Пшенична.
А пляшка скільки коштує? 30?
30 гривень за пляшку оковитої. І завтра вас уже можуть відправити на кладовище. Ми розкриваємо всі карти.
Доброго дня. Телебачення до вас прийшло. Покажіть, будь ласка, ліцензію на продаж спиртного.
Камера і гострі запитання не дуже сподобалися працівникам кафе.
Ви продаєте спиртне на розлив, так? Чи ви не хазяйка?
Нет, я не хозяйка.
А хто хазяйка?
Хозяйка должна приехать.
Добре, тоді почекаємо.
Ось ця особа виявилася подругою господарки притону і за сумісництвом відвідувачкою закладу.
Почему вы меня снимаете? Вы хотите, чтобы я разбила вам камеру?
Воно й не дивно, адже під прилавком ми виявили 6 десятилітрових фляг із рідиною, яка дуже нагадувала підробний алкоголь.
Знімай, знімай, де он бутилі. Ха. Цікаво, чи бутиль можна купити?
Пояснити, що за товар і звідки він тут взявся, нам категорично відмовляють.
А ну чому ви закриваєте? Та не закривайте.
Не толкайте. Ну дайте мне выйти.
Так давайте зайдемо всі разом, чи що? Чи ви нас тут закриєте?
Варто було нам відволіктися, як нашу знахідку починають ховати.
Біжи сюди, іди сюди, ховає. А що ви робите? Нічого не робите. Чому ви ховаєтеся? Не тікайте від нас, давайте поговоримо. Ой, ви забрали, а ну йди знімай, диви, забрали вже всі бутиля. Один лишився.
Жодних етикеток і тим паче акцизних марок нам пропонують хабар.
Сколько вы хотите?
В смислі, скільки? Скільки ви питаєте мене, скільки я хочу взятки?
Вона не спрашивала.
Зателефонували до служби 102 міста Києва. На жаль, всі оператори зайняті. Залишайтесь на лінії.
Поки ми телефонуємо в поліцію, наші нові знайомі вдаються до рішучих дій, ліквідовують контрафакт у вбиральні.
Та не закривайтеся. Ну, я не можу зайти у туалет.
Ми пильнуватимемо, щоб винні були покарані аж до самого приїзду копів.
Ни лицензию нам не показывают, ничего. Вы можете и взять эту водку.
Ви відмовляєтесь від будь-яких показів? Так а чому? Це ж у ваших інтересах.
Горілка дешева, в принципі, всі ведуться на це.
Ну просто люди не розуміють, що від цього можна померти взагалі.
Відчайдух, що клюнули на маркетингові назви або ж які спокусилися на дешеве піло в наливайках чи навіть престижних кафе, як це не дивно, треба шукати вже ближче до Бога. Отець Олександр від багаточасового прийому вже не може навіть сидіти. Його помічник розтирає йому спину навіть під час сповіді прихожан. Це незвичайний храм. Тут не відчуваєш запаху воску чи ладану. Замість цих ароматів тут сильний запах перегару. Крок за кроком просувається нескінченна черга людей з сумним, як одне обличчя, і такими ж однаковими проблемами.
На всю жизнь. На всю жизнь целая Христа, Бог благословит. Алкоголь. Дали обет Богу <clears throat> на 5 лет. Идите с Богом. Спасибо.
Сподіваюся, що Бог допоможе і мій син перестане пити. Алкоголь його замучив вже, що він сам попросився. Мене вже, каже, алкоголь замучив, я хочу сюди приїхати.
Здесь я уже принимаю 15 лет. Да. 15 лет, ну, как они сказали, больше миллиона за 15 лет.
За ці роки отець Олександр, настоятель храма в селі Катюжанка, навчився по очах бачити глибину проблеми. Хтось затримується на секунду,
Дал обет Богу, иди с Богом, да. Бог благословит.
хтось потребує тривалішої уваги. На пияцтво в нього свій погляд.
Много-много увидеть можно, да. Ну, во-первых, рушится семья, это первое. Дети сильно страдают. Знаете, когда ребенок пришел, отец выпивший или пьяный, это уже плохо.
Опинившись в глухому куті своєї душі, пияки йдуть на поклін до Бога, тихенько благаючи допомоги в боротьбі із оковитою.
Я священник казав. Просто не можу вийти з коми.
Почему пьете, да?
Угу.
Давно вже п'єте? Сколько лет?
Та не літ, півроку.
Це як ви так втягнулися?
От я втягнувся і от не можу ніяк вийти з колі, бо то, що я собі взяв собі в голову бив, то, що мене дочка почала мене називати дядьком.
А много вы вот в последнее время выпивали? Сколько там? 200 грамм, бутылку, сколько за день?
О, і півтора було.
Полторы бутылки или 1,5 литра?
1,5 літра.
За день, да?
Ну,
Але сьогодні цьому покладено край.
Вчора ще пили, да, а і вже все, да?
все, нині все. Я на тому поставив великий хрест, о, і сказав амінь.
А ось цього чоловіка горілка настільки підкорила, що навіть на зцілення він прийшов не на своїх ногах.
<coughs> Что, даже тверезым не мог прийти сюда?
Беда, батюшка.
Какая беда?
Я нарушил вас. Я же вас нарушил.
Ну а зачем ты нарушил, если ты даешь обет Богу не употреблять алкоголь?
Не знаю.
Имя твое.
Александр.
Кайся хоть то, что сделал.
Каюсь.
Молитвами святых Отец наш Господи Иисусе Христе, Сыне Божий погреши. Прости, Господи, и сохрани раба Божия Александра. Бог его, как говорится, благословит. Насколько хочешь взять?
Давайте на год.
Ну давай на год. Все, проходи. Бог благословит.
Він рвався нам розповісти свою історію, але його брати були проти.
Давайте я расскажу. Все 7,5 лет.
Звісно, ми попросили благословити нашу програму, щоб, подивившись її, ті, хто випиває, назавжди кинули цю згубну звичку, а раптом спрацює.
Молитвами святых Отец наш Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешный, Создателю, Содетелю, Родателю и Благодателю, сам Господи, благослови Украину, благослови, Господи, наш народ.
Та що тут думати гадати, допоможе чи ні? Перед святами ми просто змушені дати нашим глядачам поради, як правильно споживати спиртне. І допоможе нам в цьому людина, яка знає про алкоголь все.
А где у вас Бургундия?
Правее.
Да, вот это тоже было вот.
Це головний сомельє України Дмитро Сидоренко.
Горілка завжди це, ну, майже завжди це спирт, який не витриманий з зерна.
І вже з першої фрази сомельє дивує: мішати алкогольні напої можна.
Змішування в нас завжди проходить.
Щоправда, потім додає, робити це треба з головою.
Ви ще не встигнете проснутися, а вже потім ви станете якимось звездою Ютубу, да? <laughs> <laughs> Після зустрічі Нового року.
Щоб не стати зіркою YouTube, пан Дмитро пропонує розпочати святкування Нового року з аперитиву.
Французи відкривають тихенько, італійці люблять, щоб було па.
Мова, звісно, про шампанське. Його експерт рекомендує вживати лише охолодженим.
Добре. Звісно.
На початок бокала вистачить, час закусити.
Це легке вино, і треба до нього також легку їжу. Це білі сири, невитримані.
Легких закусок цілком вистачить і для шампанського, і для вина, а от любителям вищого градусу і закусувати треба потужніше.
То треба закушувати, ну, чимось таким же дуже ситним. Наприклад, це може бути борщ.
Звісно, борщ у новорічну ніч їсти якось дивно, тож до горілки цілком підійде улюблений олів'є.
Може це бути оселедець, може бути там звичайна там олів'є або оселедець під шубою.
Ми запитуємо пана Дмитра, за які гроші в Україні можна купити дійсно хорошу горілку. І відповідь шокує.
Я думаю, що десь близько 200-300 гривень. Все залежить від виробника.
Але ж раз у рік це не розкіш, скаже експерт.
Раз на рік можна собі дозволити покуштувати щось таку якусь смачну. От.
За ці гроші можна купити коньяк, але до нього вже типовий олів'є не камільфо.
Лосось або форель, або інша якась риба. То під коньяк олів'є, ну, трошки не пасує.
Риба, м'ясо та горіхи. Ця закуска ідеально підійде і до елітного віскі.
Що до коньяку, те й до віскі можна вживати.
За один підхід Дмитро Сидоренко радить споживати горілки не більше 50 грамів, коньяку 30, ну а шампанського можна й бокал.
Вживати його не швидко, смакуючи.
Кількість таких повторень обмежте до 6 за всю новорічну ніч, і святкування пройде як по маслу.
Мої рекомендації – це вживати біле вино, потім червоне вино, як вже казав, по келиху. І, ну, якщо ви хочете як діжестив, то хай буде вже там коньяк або, ну, наприклад, портвейн.
Ну а стару добру приказку ви вже знаєте.
Розумне вживання алкоголю ніколи не зашкодить вашому здоров'ю.
Цілком таємно вітає своїх глядачів з прийдешнім 2017 роком. Залишайтеся з нами і будьте тверезими.
З Новим роком всіх, з наступаючим Новим роком!